І потім ми вже будемо, перейдемо до проповіді. Значить, місце, яке я хочу прочитати, записане в Марка, дванадцятий розділ, двадцять восьмий стих. Марка дванадцять, двадцать восемь. Один из книжников, слыша их, придя и видя, что Иисус хорошо им отвечал, подошел и спросил его: какая первая из всех заповедей? Иисус отвечал ему: первая из всех заповедей: слушай, Израиль. В моей Библии стоит знак О. Слушай, Израиль, Господь Бог есть Господь единый. Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всей душою твоей, и всем разумением твоим, и всей крепостью твоей. Вот первая заповедь. Сама головна, сама перша, сама важлива і сама цінна сьогодні заповідь. Возлюби Господа своего. Це важливий момент. Чому? Ми зараз будемо рухатись далі і ми будемо, я думаю, розуміти. І в першу чергу я би хотів сказати, розібратися, значить, що це таке любов.
Ми прошлий раз на ячейки розбирали.
Значить,
Ні, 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 я не пробував.
да, ми говорили про любов, і більше ми говорили про влюбленість, да? Це хорошо, я думаю, але в мене, в мене сьогодні є одна серйозна думка, яку я хочу поділитися з вами, і вона буде е, йти сьогодні про е, любов, яку ми можемо мати, е, які, яку може мати двоє людей між собою, а про любов до Бога. І в першу чергу я хочу просто розібрати, що це таке є любов. І саме краще місце, яке я знайшов, щоб охарактеризувати любов, слово любов, а, перше Коринфянам тринадцять три. Давайте ми відкриємо перше Коринфянам тринадцять три. Тут достаточно очень серьезный текст, смысл. Я читаю третий вірш. Если я раздам все имение мое и отдам тело мое на сожжение, а любви не имею, нет мне в том никакой пользы. Слово Боже говорить, якщо я Буду усиленно і крепко служити Богу. Якщо я своїми словами скажу, я буду серйозний служитель для Бога і буду немало жертвувати для Бога, в ім'я Бога. Но якщо я не буду мати любві, то Слово Боже говорить, я мідь дзвеняща і кимвал звучащий. Не буде мені в тому ніякої пользи. Я хочу сказати, що Біблія нам відкриває, що це дуже серйозно. Якщо я людина, яка пізнала Бога, і, і, якщо я людина, яка відкрила своє серце Богу, і Бог поселився в моєму серці, і я віддав своє життя для Бога, і я вирішив у своєму житті жити для Нього, і я стараюсь виконувати волю Його, я стараюсь щось робити для Нього, якщо я буду щось робити, но не буду мати любові, ніякої пользи мені в тому немає. Хорошо. Е, значить, е, ще одна думка, ще одна думка, яка записана е, в Іоанна тринадцять двадцять чотири. Я хочу зараз прочитати. Іоанна тринадцять двадцять чотири. А, ему Симон сказал Петр. Ему Симон Петр сделал знак, чтобы спросил, кто это, чтобы спросил, кто это, о котором говорит. Он, припав к груди Иисуса, сказал ему: Господи, кто это? Иисус отвечал ему: кому я обмакнул кусок хлеба, подам и обмакнул...
Тут
А, я извиняюсь. Иисус отвечал: тот, кому я обмакну кусок хлеба, подам, и, и обмакнув кусок, подал Иуде, Симону Ис- Іскаріоту. Взагалі, це не це місце, яке я хотів прочитати. Я не знаю, що я так записав в своєму конспекті. Я тоді по пам'яті напомню це місце, яке я хотів сказати. А, значить, е, е, підходить юноша до Ісуса і говорить, е, значить, е, що мені робити? Я думаю, ми всю цю історію знаємо, щоб наслідувати Царство Небесне.
Матфея девятнадцатая глава.
Матфея дев'ятнадцята глава. А ну давайте відкриємо.
Марка десята глава.
Матфея дев'ятнадцята глава.
Да.
Матфея десята глава.
Марка десята глава.
Марк, ну так, подожди, там.
Матфея дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять три стих.
Подожди.
Марка десята глава, ну ж. <laughs>
Нет, ну можно просто и там, и там читать, это ж не обязательно.
Марка дев'ятнадцята глава, двадцятий стих, Андрій.
Так. А, да, да, я трошки переплутав, я вибачаюсь.
Питання нема. Не, все нормально.
О.
Так, э, Матфея десята глава.
дев'ятнадцята глава.
дев'ятнадцята, Андрюш.
девятнадцатая?
Марка десята.
А в Марка в десятій. І Славік просто хоче запутати тебе.
Марка, значит. <laughs> Э, значит, значит, такий стих. Кто нашел?
Я знайшов двадцять перший вірш, дев'ятнадцята глава, двадцять перший вірш.
Хорошо, читай.
Ем, Юноша говорит ему: все это сохранил я... З цього місця чи з чого починати?
двадцятого.
Э, не, раньше, раньше. Коли він приходить і говорить, що мені делать, щоб наследовать Царство Небесное.
Э, раньше. Э, и вот некто, подошедший, сказал ему, шестнадцатый вірш, «Учитель благий, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную?» Знак питання. Он же сказал ему: что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Если же хочешь войти в жизнь вечную, соблюди заповеди. Говорит ему, говорит ему, какие? Иисус же сказал ему: не, не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй. Почитай отца и мать, и люби ближнего твоего, как самого себя. Юноша говорит ему: все это сохранил я от юности моей, чего же еще недостает мне? Иисус сказал ему: если хочешь быть совершенным, пойди, продай имение твое и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах, и приходи и следуй за мной. Услышав сие, юноша отошел с печалью, потому что у него было большое имение. Иисус же сказал ученикам своим: истинно говорю вам, что трудно богатому, что трудно богатому войти в Царство Небесное. И еще говорю вам, удобнее верблюду пройти сквозь иго, э, иголь, игольные уши, нежели богатому войти в Царство Божье.
До цього місця. Підходить юноша до Ісуса. Він знає, я вірю, що він знав про Ісуса, що він чув. Він просто так не підходив. І він говорить, конкретно задає вопрос. Ісус, що мені робити, щоб мені наслідувати Царство Небесне? І Ісус йому відповідає: виконуй закон. І перше, що би я хотів сказати про любов, е, якщо я люблю Бога, е, я буду виконувати заповідь Божу. І одне із місць Святого Письма говорить: «Если любите меня, соблюдите заповедь». То есть Ісус сразу його внимание привлекає на заповідь. Він говорить, привлекає його внимание на Слово Боже. Якщо ти любиш мене, якщо ти хочеш бути зі мною, якщо ти хочеш а, е, наслідувати царство моє, якщо ти хочеш бути зі мною в вічності, він сразу обращає внимание на заповіді. Вже на то слово, яке Ісус говорив раніше, через пророків, через Мойсея, через е, тих людей, яких піднімав Бог. І в першу чергу я хочу просто замітити, а, якщо я люблю Бога, для мене це слово, Біблія, воно буде важливо.
Я буду звертатися до нього. Воно для мене не буде безцінним. Якщо я люблю Бога, я буду шукати можливості читати Слово. Якщо я люблю Бога, то я буду просто докладати зусиль, щоб читати Слово. І перший момент, який я просто хотів би підчеркнути тої людини, характеристику тої людини, яка любить Бога, це та людина, яка просто читає Слово. Яка шукає Божу волю в Слові. І, е, значить, другий момент, коли е, юноша говорить, все це я знаю, і все це я виконую, а, е, від самої просто своєї юності, і Бог йому говорить одне, тобі не достає. Просто візьми те, що ти маєш, і віддай тим, хто в цьому нуждається. Бог, Він, е, даючи нам життя, Він забезпечує нас. І я чув одну прекрасну е, думку в одній проповіді, вроді би це говорив Сергій Вінковський, і він говорив про те, що якщо Бог тобі дає якісь фінанси, або Бог тобі дає якісь можливості, або Бог тобі якийсь дає, ну, великий матеріальний якийсь достаток, а в нього є ціль спеціальна, Він не дає тобі це просто так. І Він просто е, дає спеціальну, він дає це тобі спеціальною целью, щоб ти цим служив для Його слави. І якщо я, то, що мені дав Бог, я просто не, не буду віддавати для Бога. Якщо те, що я маю, я просто, я не говорю тільки за фінанси. Якщо мені Бог дав таланти, якщо Бог мені дав якийсь, може, матеріальний якийсь достаток хороший, і я можу це з кимось поділитися. Наприклад, як в цьому случаї Ісус закликав юношу ділитися з бідними, роз-, просто роздати нищим. І якщо я люблю Бога, і я маю щось, я просто буду віддавати комусь. Я буду віддаватися тому, хто, хто нуждається в цьому. Якщо я люблю Бога, я просто хочу ще одну думку е, сказати. Я пам'ятаю, хтось, хтось із наших братиків, или Влад Данільченко, или хто точно не пам'ятаю, він просто говорив таку думку: якщо я люблю Бога, я не зможу нічого не робити для нього. І просто, е, якщо я говорю, що я люблю Бога, Бог мені дав якісь можливості, Бог нам, мені дав якісь способності, Бог дав мені якесь благословіння. І якщо я його не використовую, або якщо я його не віддаю для Бога в ім'я Боже, я просто можу сказати, що м, нема в цьому пользи.
Не люблю я Бога, якщо я не віддаю для Нього. Не люблю я Бога, якщо я не роблю щось для Нього. Нема в мені любові до Бога, якщо а, я просто не хочу чимось своїм пожертвувати, щось своє віддати, яке мені дав Бог, мені. І, і просто віддати комусь в ім'я Боже. І я хочу далі прочитати тринадцяту главу, продовжити читати е, з е, четвертого віршика. Підтвердження того, що я говорив, четвертого віршика, тринадцята глава першого Коринфянам. Любовь долготерпит, любовь милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, любовь не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь никогда, любовь никогда не перестает, хотя и пророчество прекратится, и языки умолкнут, и знамение упразднится. Знание упразднится. І я просто в цьому віршику, в цьому отривку Святого Письма просто бачу опять, що ми просто, нам необхідно мати любов. І я задався вопросом, де її взяти? Як вона може в мене появитися? Чи вона должна в мене бути сама якось появитися, чи мені треба її шукати? І я просто зрозумів, в самому мені немає любові. І коли я просто почав розмишляти над цією думкою, просто я зрозумів. Я сразу згадав слово просто одне, один уривок письма, де Бог говорить: «Я є любов». Критерії, а, які я прочитав зараз, вони є дуже серйозні. І якщо я люблю, якщо я люблю, це должно проявлятися в моїй житті. То есть все, що я це прочитав з четвертого вірша, долготерпение, милосердие, э, то есть э, любов, доброта, то есть я не должен завидовать, я не должен превозноситься, я не должен безчинствовать, я не должен шукати свого, я не должен раздражаться. Е, якщо в мені є любов, я не мислю зла, е, я не радуюсь неправді, я не, я просто радуюсь истині, а, все покриваю, е, всему верю, на всю, всему надеюсь, все переношу. І любов, вона не закінчується. Я просто, е, коли поняв, що такі критерії любві, і я просто, просто почав задумуватись над тим, і я поняв, що е, в мене такого нема. В мене такого нема, в мене нема таких властивостей так любити е, і просто відображати ці всі якості любові. І я зрозумів, що е, ніколи і вона в мене і не буде.
І ніколи я просто не зможу її мати. Тільки один случай, коли це може е, проявлятися в моїй житті. Один случай, коли дійсно я можу любити. Один случай, коли тільки я дійсно можу е, відображати не тільки на словах, а на ділі показувати свою любов, коли Ісус буде в мені. Бо Він сказав, я є любов. Я є любов. І якщо в мені нема Бога, в мені не буде і любові. Якщо в мені немає Бога, я не зможу і, і просто відобразити ті якості, які я прочитав зараз. Я не зможу тоді і, а, навіть якщо я буду, такий момент, навіть якщо я буду віддавати щось робити для Бога, навіть якщо я буду а, жертвувати чимось, але якщо я не буду мати, наприклад, а, е, любові до брата, або якщо я не буду радуватись істині, якщо я не буду е, мислити зла, зла комусь. Якщо, е, я вибачаюсь, якщо я буду мислити зло, наприклад, якщо я буду гордитися, то просто то, що я роблю, і то, що я жертвую для когось або щось, а, е, воно просто все перечеркується перед Богом, і воно просто приходить до нуля. І я зрозумів, я повинен шукати Бога. Я повинен шукати того, щоб Бог був в мені, щоб Бог жив в мені. І якщо буде Бог жити в мені, а Бог є любов, то то есть всі ці якості любові, вони просто, чи хочу я, чи не хочу, вони просто самі собою, вони будуть просто проявлятися у моєму житті. Вони будуть проявлятися у просто е, в моїх ділах, в моєму житті, в моєму служінні, е, в моїй, моїх справах вони просто будуть проявлятися, тому що Бог є в мені, а Бог є любов. А любов – це просто те, що я прочитав. А так коротенько я хотів поділитися з вами тою думкою, яку я маю. І я вірю просто, я розумію, Бог просто закликає нас любити. Бога в першу чергу. Бог закликає любити Його. І е, ми не зможемо любити без Нього. І я просто розумію, ми повинні шукати Його, щоб Він був в нас, щоб в нас була Його любов, і щоб ми могли просто проявляти ту любов, яку Він чекає від нас. Хай всіх нас Бог благословить, поможе нам. Амінь.